Коли ти вийшов з поліклініки, повний емоцій, натхнення із якісною стоматологія, якісна стоматологія ідеалі. Бачите, вам туди. <laughs> Я йду, на мене люди дивляться, думаю, то що ж таке? <laughs> Вот такое. <laughs> Ну, таке буває, нічого страшного. П'ять минут позора, зато е, клініка суперова. Я всім рекомендую звертатися в клініку «Ідеал». Ви мене запитували, е, дехто з моїх підписників, е, про стоматологію. Тепер я з впевненістю всім рекомендую клініку «Ідеалі» на Дмитрівській, шістдесят дев'ять, місто Київ. Отакі діла! Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення, я вас всіх обіймаю. Ви в мене найкращі. І тепер куди мені їхати? Треба шукати, шукати, як мені додому доїхати. <laughs>